Доброго вечора, показую, як працює імпульсна зарядка. 12-вольтовий акумулятор. ось. І на 6 А зарядка. Ну, Це заряджається зараз Лучше, ремонт акумулятора. ось такого. І ось навіть можна показ... покажу по мультиметру, як напруга скаче. 14:33, 14,2 було і 13 вольт напруга така. Це дається імпульси для зарядки акумулятора для відновлення, десульфатація. Коли буде режим автомобільний, це буде просто подаватись без імпульсів. А це для відновлення кислотного акумулятора. Тут є зарядка HM гель. Ось такий зарядний пристрій на 6 ампер. Підходить для акумуляторів від 4 А до 100 Ампер часов. 12-вольтовий зарядний пристрій. Далі дивимося по ватметру. Ось 28 Вт. Потім 5 і 6 Вт, 26 Вт. Споживання 4,8, 24. 4,0. Тобто воно дається імпульсами е, постоянна напруга на акумулятор, тільки різними токами і, відповідно, споживання 1,7 Вт. 19 Вт, тобто воно по-різному дається імпульсами, щоб відновити такий акумулятор. Це для кислотних акумуляторів. Для гелевих і для АГМ акумуляторів не підходить. ну, Вроді, не підходить зарядний такий пристрій, щоб відновити акумулятор. А заряджати можна ось таким. Це 6 А зарядний пристрій. Коли Заряджається, він дає 6 А. Коли зменшується, мається відео, дозаряджається акумулятор, тоді він зменшує ампераж. Ось так працює. Кого цікавить такий зарядний пристрій, телефонуйте, є в наявності. А також є в нас ось такі ваттметри. Ватметр, амперметр. І можна вимірювати, скільки спожив якийсь прибор енергії. Так. 226 вольт в сіті напруга 50 Гц. І споживання в амперах. Зараз даного зарядного пристрою. 0,1 було, 0,21 Ампер. По різному. Ось кого цікавить, або такий ваттметр амперметр, або зарядний пристрій. Звертайтесь, є в наявності.